Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні маємо розмову із майором запасу, учасником російсько-української війни Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, добрий день, мої вітання.
Вітаю вас.
Хочу почати з такої новини, перепрошую за тавтологію, не нової. Уже який день поспіль ЗМІ, знаєте, так вибухають новинами про російських повстанців. Ми знаємо Р Д К, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон, вони прорвали російський кордон і, по суті, розпочали бойові дії на території Росії. Сьогодні, окрім цього всього, вони також закликали жителів Курської та Білгородської областей евакуюватися, тому що, за їхніми словами, вони мають на меті відкрити вогонь по прикордонних військових об'єктах. Загалом, що думаєте ви з приводу цих всіх подій, які наразі відбуваються в Росії?
Ну, ви знаєте, казати, що вони прорвали кордон, це трошечки перебільшення. Вони зайшли майже без супротиву. Дуже дивно, де там російські прикордонники, чому вони ніяк на це не реагували. Те, що вони тримають один об'єкт, це Тьоткіна, так зване селище міського типу, і там начебто вони хочуть закріпитися. А от, бачите, їхнє повідомлення до цивільного населення, що вони будуть робити обстріли по військових об'єктах, наскільки це відрізняється від того, що роблять сьогоднішня регулярна російська армія, Шойгу, Герасимов, Путін, тобто ці люди, які причетні до військових злочинів, вони не тільки не попереджають, вони ще атакують, виклю-, ну, останнім часом починають атакувати цілеспрямовано цивільні об'єкти. Тобто, ну, от, військові злочини, навіть ці росіяни трошечки інше, вони роблять по-іншому. Що, що це дасть, які саме об'єкти вони будуть атакувати, ну, це питання, ну, майже риторичне, тому що е, там можна нарахувати в цих областях, ну, декілька десятків, якщо не сотню військових об'єктів, які мають бути в пріоритеті. І, і, ну, і там певний, певний ранг, ранжир вистраюється цих пріоритетів. Що вони будуть атакувати, ми можемо тільки е, вгадати або не вгадати, а перераховувати всі об'єкти, які там є військові, ну, це крайне, ну, знаєте, це не, невдячна справа. Що вони зможуть робити далі, наскільки вони будуть просуватися? Швидше за все, вони там і залишаться, куди вони зайшли, просуватися вони не будуть, у них нема таких тилів, які би забезпечили їм, забезпечували би ці, е, е, перші, ну, ті, ті, які рухаються вперед підрозділи, всім необхідним. Ну, простий приклад, у них, якщо б вони поїхали би, скажімо, навіть з боєм до Москви, там заарештувати Путін, Путіна і передати його до Міжнародного кримінального суду, то по дорозі в них пальне б закінчилось, де б вони його взяли. На заправку ж не заїдеш, розумієте? Тому от тили, тилів в них нема, вони там швидше за все залишаться. Ну і ця їхня операція, вона носить, звісно, військову, військову складову, але там ще дуже велике підґрунтя політичне і емоційне.
Угу.
Це все ж таки дія на свідомість росіян, цивільних росіян всередині Росії, ну і, звісно, на військовослужбовців, російських військовослужбовців регулярної армії, які в тому числі зараз на нулі, на лінії фронту, ну, для того, щоб вони почали там щось. Ну, вони вже почали трошечки переоцінювати те, що їм розповідають засоби масової дезінформації в Росії, те, що вони бачать від російських не повстанці.
Угу.
Давайте, це все ж таки добровольці, повстанці, це у нас були, були повстанці колись, не треба. Росіяни все ж таки при всій повазі до них, ну, вони ще, ну, не доросли до повстанців.
Угу, добре, окей, добровольці. Е, тобто так, ми пам'ятаємо, що Легіон Свобода Росії, він повідомляв про свої, оце, знаєте, такі наполеонівські плани і казав, що мають намір ці, дійти до Москви. Тобто, на вашу думку, це все-таки, і ви це зазначили, що це, можливо, просто голосні слова, але більше все-таки ем, ці всі дії спрямовані більше до простих пересічних росіян. Правильно розумію?
Так, так, але ви знаєте, вони можуть дійти до Москви. Тут цікаве питання, от чому туди не, вже декілька днів не підтягуються серйозні сили росіян? Військ, не територіальна оборона там нічого, ну, не робить таких якихось рухів, тільки Росгвардія, нема там якихось регулярних частин, які би давали бій. Чому росіяни зволікають? І от мені здається, що вони зволікають саме тому, що побоюються, розуміють, що ті війська, які вони підтягнуть туди, чи ті територіальні, ну, це теж, це, це теж певне, ну, можна, ну, це теж війська, територіальна оборона, що не факт, що вони не стануть на сторону цих е, добровольців, тому що е, це нас з вами, українців, демонізували, як тільки можна е, було зробити з засобами масової дезінформації в Росії. А ці люди розмовляють з ними однією мовою, ну, в них, вони краще один одного розуміють, вони з, зі схожою, ну, з однаковою ментальністю, і люди можуть повірити саме цим добровольцям більше, ніж всім цим Скабєєвим, Симонянам, Соловйовим і, і навіть Путіну. Тому я впевнений, що не підтягуються серйозні російські війська, бо вони реально бояться, що ці війська можуть просто перейти на сторону добровольців. Це для нас було б ідеально.
Угу.
І тоді, да, тоді наполеоновські плани, ну, у нього позивний Наполеон, ну, не наполеоновський, а позивний Цезарь, ну, це скромний позивний у людини, <laughs> ладно, то таке. Але, е, може, він і мав на увазі, що приєднаються е, інші люди, цивільні люди, які там, начебто, ледь не записуються в ці їхні доб-, е, добровольчі підрозділи, інші військові частини до них приєднаються. Тоді цілком можливо, що це може статися походом на Москву, який по дорозі е, кількість людей і техніки, і сил буде не зменшуватися, а збільшуватися. І до Москви дійде вже потужна армія.
Угу.
Так, таке може бути. Ну, нам би хотілося, щоб так було, але не факт, що, ну, це, ну, хоча це не, це не мрії такі пустопорожні, це є підґрунтя для цього, але не факт, що так відбудеться. Ну, давайте, давайте не сподіватися. Нам так, нам було б це дуже, дуже стало б в нагоді.
Окрім цього, добровольці заявляли і про те, що вони готують теракти на території Росії до виборів президента Р Ф. Я нагадаю, що вони пройдуть п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. А, про які саме теракти е, може йтися і як ви вважаєте, чи яким чином це може вплинути на рейтинг Путіна і довіру до нього з боку російських громадян?
Ну, ви знаєте, я би обережніше був з висловленням теракти, тому що це може бути якісь інші дії, це може бути атаки по військовим чи об'єктам, пов'язаним з військовим, те, що є під час війни законною ціллю, бо терористичні акти роблять терористи. Це, це не можна ці дії прирівняти до, до терористичних дій. Бо терор... я впевнений, що ну, це може знов таки ПСО від Росії, Росії, від Ф С Б, що вони щось планують, і росіяни вже підривали власні будинки перед чеченськими війнами і звинувачили в тому чеченців, щоб підняти лють та ненависть всередині Росії і виправдати е, агресію на цю країну. Якщо і щось планують вглиб Російської Федерації зробити ці батальйони, ну, ці, ці добровольці, то це точно буде не підрив е, приватних будівель і не атака на цивільне населення. А якщо таке станеться, то це, то це на сто відсотків буде робота Ф С Б, і ця буде, це, це буде дійсно теракт, і він буде приписаний саме російським добровольцям. Ну, я думаю, що вони це теж чудово розуміють, і ну, треба заздалегідь про це, про це казати, що вони мають, бачите, ми начебто на їхній стороні маємо бути, але ми тільки що сказали, що вони готують на вибори Путіна теракт. Ну, тобто ми їх назвали терористами. Бачите, це не дуже так добре ми зробили.
Угу. Ще хочу одну тему проговорити. Днями ударні дрони вдарили по російському нафтопереробному заводі в Рязані. І цікаво те, що видання Bloomberg пише про те, що такі атаки на ен пе зе, вони затронули дванадцять відсотків міцності Росії, тому що ось цей рязанський ен пе зе є основним постачальником моторного палива для Москви. Е, прошу.
Так, да, є. Да, таке є, я просто з вами погодився, перебив, вибачте.
Так, на вашу думку, ви вважаєте, такі атаки дронів, вони мають настільки серйозний вплив на економіку Росії?
Ну, серйозний вплив, звісно, має серйозний вплив. дванадцять відсотків їхнього нафтопереробного промисловості, якщо <clears throat> було призупинено, ну, знищити навряд чи вони можуть бути відремонтовані, але призупинено, то це, це серйозний вплив.
Угу.
Якщо так буде продовжуватися і надалі, <clears throat> пробачте, ми бачимо, що атаки цих наших безпілотних літальних апаратів, які, які сміло, сміливо можна назвати далекобійною та високоточною зброєю, бо вони літають на п'ятсот, вісімсот до тисячі кілометрів, і якщо це буде системно, то це може завдати шкоду. Дві-три атаки, навіть три-чотири атаки, вони, ну, дванадцять відсотків пошкодили, це непогано, але це щось суттєво не переламає. А якщо такі атаки будуть постійно, хоча б раз на тиждень, а краще два-три рази на тиждень, то це може вплинути вже безпосередньо на лінію фронту, бо зараз, ну, там горить щось десь, на лінію фронту це точно нічого не впливає. В них є свої склади, оперативні склади поблизу, більш потужні склади там за декілька сотень кілометрів. Тобто це впливу нема. А от е, якщо запалити ще там відсотків двадцять-тридцять, то це може серйозно вплинути на боєздатність Росії. Не одразу, а через декілька тижнів, може місяців, коли вони вичерпають те, що в них є, а поповнювати буде нема чим, то тоді, да, це буде, це, це серйозно. Тому, ну, віримо в наші, наші дрони. Ми навіть окремий род військ вже є, <laughs> який відповідає за, от саме за, за, за ці безпілотні літальні апарати, тому, ну, очікуємо, давайте вірити в добре.
Угу. Е, ну і на сам кінець хочу ще затронути тему мобілізації. Спікер Верховної Ради Стефанчук Руслан заявив про, припустив можливість бронювання від мобілізації в залежності від рівня доходу. Також він назвав цей момент, цитую, податком на боягузтво. Як ви особисто ставитеся до платної такої відстрочки від мобілізації?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це, ну, якщо людина, знаєте, тут можна бути, тут є і позитивні складові, і негативні складові.
Угу.
Негативне – це, це що ми робимо людей, які заможні, кращими, ніж люди, які не, не такі заможні, тобто ми поділяємо людей на сорти, це можна так розцінювати. Можна розцінювати з іншого боку, що людина, якщо вона, ну, готова сплатити як, якісь там, чи податки в нього великі йдуть, чи він готовий ще сплатити, і на це можна купити там декілька сотень дронів, то що краще, дати йому автомат, щоб він там е, стріляв, чи е, там сто дронів. Ну, тут теж можна, сто дронів краще. Тому це питання риторичне, але все ж таки треба враховувати не тільки, ну, скажімо, монетарну складову, а все ж таки враховувати емоційну складову, тому що якщо, пробачте за тавтологію, буде прийнято таке рішення, то, ви знаєте, багатьом людям це може не сподобатися, не сподобатися може, може спонукати до якихось активних проявів цього свого неподобства до цих дій. Я не думаю, що буде якісь там мітинги чи якісь протестні рухи під час війни, але це може роз'єднати суспільство, а нам зараз дуже важливо, щоб ми були об'єднані, незалежно від політичних, релігійних, мовних питань. Взагалі, не, це не має значення сьогодні. Страшна війна, і ми маємо зберегти нашу країну, нашу націю, от на нашу державу, от на, на, на це треба, щоб всі дії були спрямовані. Дії, які роз'єднують, вони не дадне, це рух в інший бік. Ну, ще раз, давайте, ще не було другого читання остаточного, там До цього закону, якщо не помиляюсь, чотири тисячі правок зареєстровано, тобто воно будуть, будуть обговорення, дай Боже, щоб як можна швидше почалось, почалось засідання Верховної Ради, де в порядку денному буде саме закон про мобілізацію. Ми розуміємо, що чотири тисячі це треба всі, всі поправки обговорити. Я не думаю, що це поправочний спам, швидше за все, там є якісь багато думок у різних людей, і, і це важкий закон, він точно що буде непопулярний, він не може бути популярним, бо це примус. Будь-що пов'язане з примусом, ну, не сприймається на ура, як то скажуть людьми. Але давайте дочекаємось, ну, хочеться вірити, що в цьому ж місяці цей закон потрапить на стол до президента і він його підпише. Ну, і тоді вже буде чітко зрозуміло права людей, яких мають призивати, права воєнкомів, скажімо так, які мають цим опікуватись. Ну, буде, всі ці юридичні нюанси будуть проговорені. І тоді вже буде простіше діяти і людям, яких намагаються долучити, і людям, які намагаються долучити. Тобто, ну, давайте почекаємо, обговорювати, які саме там норми можуть бути, ну, їх ще нема там. Це все, все в стадії обговорення. Можна багато варіантів зараз спробувати обговорити, чи добре вони, чи погані. Ну, хай цим займаються депутати, хай вони, ну, за це вони заробітну платню отримують. Хай там, знаєте, сидять днями, ночами, поки там, як в Ватикані, білий дим не піде, поки не приймуть рішення. Це їхня робота, це їхній фронт, вони там мають, мають це робити. А ми маємо чекати і, ну, оцінювати. Давайте ще раз, <laughs> завершуючи, можна спрогнозувати, що в будь-якому вигляді, як цей закон буде прийнятий, він все одно переважній більшості населення не подобається, не сподобається. То це є те, що ми називаємо непопулярні, але необхідні рішення, які влада, ну, має приймати. Що поробиш?
Останнє питання про фронт. Інститут вивчення війни пише, що існує ризик прориву російських військ на полі бою через дефіцит боєприпасів і іншого озброєння в Україні. І там також зазначається, що це може зробити нинішню лінію фронту більш такою крихкою. І цим, звісно, що можуть скористатися російські військові і війська для раптового прориву. Як ви вважаєте, наскільки реальним може бути такий сценарій розвитку подій?
Ви знаєте, от на це питання дуже, дуже скорочення може бути відповідь, як це не дивно. Якщо б Інститут дослідження війни, який ми поважаємо, але який вже робив певні помилки в своїх прогнозах, сказав би про те, що на певних ділянках, на такі, там, на такому-то напрямку, на такому-то є скупчення російських військ, там починається перевага, ну, допоміг би нашим, нам всім розібратися, і що з якомусь із напрямків може бути прорив такий, такий, тобто спрогнозувало би, бо вони спираються не тільки на думку журналістів, вони, вони працюють з службою розвідки, в них багато джерел, з яких вони отримують інформацію, тоді це було б щось те, що можна обговорити. Коли вони кажуть на загал, що Е, можливо, е, лінія фронту буде крихка і на якомусь напрямку десь, можливо, росіяни зможуть прорвати нашу лінію. Ну, добре, що сказали. Ми, тому що в нас мало снарядів. Дякую, що сказали, ми, ми цього не знали. Ну і у відповідь можу сказати, так, такі саме прогнози зробити. Цілком можливо, що російські добровольці зможуть об'єднати навколо себе велику кількість людей і дійти до Москви і заарештувати Путіна. Можливо, можливо. Тобто це не про що. Ну, от я при всій повазі до цього інституту, це, я так розумію, просто треба було заповнити, заповнити ефірний простір чи там печатний простір. Це не про що. Сказали, що у нас не вистачає снарядів, тому десь росіяни можуть нас прорвати лінію фронту. Офігеть.
Дякую, друзі. Я нагадаю, що це був Олексій Гетьман, майор запасу, учасник російсько-української війни. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар і діліться нашими відео з друзями, близькими, рідними, щоб підтримати нас і отримувати актуальну і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках.